Гроші для освітян. В Олександрівському районі вчителі вимагають у влади залишити їм надбавку до зарплатні. Доплата у двадцять відсотків за престижність професії з'явилась у викладачів три роки тому. Цьогоріч Кабмін хотів відмінити надбавку, але натомість змінив її суму. Тепер вона може становити не лише двадцять відсотків, а й менше. Все залежить від можливостей місцевих бюджетів. Побоюючись, що в Олександрівці надбавка буде майже нульовою, освітяни зустрілись із місцевою владою. Що з того вийшло, дивіться далі.
Кілька десятків вчителів з райцентру та сіл збираються в районній адміністрації з єдиною метою – отримати гарантії, що надбавку двадцять відсотків до їх зарплатні залишать. Очільник профільного відділу каже, сам вплинути на ситуацію не може через непропорціональне фінансування галузі.
Зокрема, в цьому році на одного учня сільської школи вісімнадцять тисяч гривень, на одного учня міської школи, таких у нас п'ять, дев'ять тисяч гривень.
Голова району вважає, проблема з фінансуванням торкається не лише зарплат, а відповідає за такий стан саме керівник освітньої галузі.
Не виплачуються командировочні на підвищення кваліфікації на курси. Це тільки в наших районах. Чому це так? У нас один з кращих районів. Чому це іменно відбувається в нашому районі?
Місцеві депутати вважають, начальник відділу освіти відповідальний за скрутне становище галузі, адже сам голосував за прийняття бюджету, в якому є дефіцит фінансування. Освітянин же каже, голосував, бо хотів, щоб бюджет хоч в якомусь вигляді прийняли, а про негаразди він постійно повідомляє владі району.
Я пишу на кожну сесію і голові ради, і голові райдержадміністрації, ви ще отримаєте такого листа, і начальнику фінансового управління кожного разу про наші недостатки.
Всі закиди голови району на адресу головного освітянина Олександрівки кілька десятків вчителів зустрічають невдоволенням, а слова очільника освіти – оплесками. Згодом беруть слово самі вчителі. Говорять, якщо залишаться без надбавок, будуть працювати практично у збиток, адже із надбавкою їм доводиться витрачати на роботу власні гроші.
Молодий спеціаліст, прийшовши на роботу, отримує тисячу триста гривень. Давайте заберемо з нього ще двадцять відсотків. Вчитель вищої категорії, я вчитель вищої категорії, маю зарплату тисячу дев'ятсот гривень нараховано, мінус відрахування на руки тисячу шістсот гривень. Давайте заберемо у мене ще ці двадцять відсотків.
У відповідь голова району просить запрошених вчителів пропонувати варіанти, як можна зберегти надбавку. Більшість вчителів цю пропозицію сприймає невдоволено.
Так, давайте якось щось думати в відділі освіти, скоротити може.
Школу, школу Триліську. Дивіться, яка ситуація по Триліську.
Як уроки провести, як підготовити урок? Оце ми думаємо. А де як взяли гроші на зарплату, думайте ви.
Ті ж, хто згоден на компроміс, пропонують зекономити на позашкільній та гуртковій роботі, індивідуальному навчанні та літньому оздоровленні. Аргументують це тим, що дані програми не користуються популярністю в учнів та батьків, але мають фінансуватися.
У нас на сьогоднішній день потрібно оздоровити сімдесят, сорок дітей. Тобто це сімдесят відсотків. Ну, але ж у мене шістдесят дві дитини в школі, розумієте? Відходиться. Значить, сьогодні йдуть до мене батьки і пишуть мені заяви, прошу не зараховувати мою дитину.
В результаті майже двогодинної зустрічі її учасники пристали на пропозицію голови району створити ініціативну групу з директорів шкіл, вчителів та чиновників, яка й займеться розробкою варіантів збереження рівня вчительської зарплатні. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.